Відкладання, відтермінування, уникання – все це має наукову назву прокрастинація. Вона має за собою вереницю вторинних вигід та ілюзорних страхів. І треба розуміти, що це перш за все захисна реакція. Тобто наше підсвідоме таким чином дбає про нас. В цей час завжди знаходяться причини, навіть раціональне пояснення, які мають допомогти пом'якшити внутрішній конфлікт, на легалізацію дій, що якби були обрані нашою увагою, навіть не маючи значення. Прокрастинацію іноді плутають з лінню, але це не лінь. Лінь – це відсутність мотивації, бо це нерозуміння, навіщо вкладати сили в це. А коли ми прокрастинуємо, ми дійсно розуміємо важливість тої справи, але ж знаходимо причини. Прокрастинація – це розуміння важливості справи, але ми починаємо уникати можливі наслідки. І ми розуміємо, які наслідки чекають нас як рахунок за нашу прокрастинацію. Коли виникає подібна ситуація, важливо не почати боротися, пересилювати себе, а прийняти та зрозуміти, чому, що за цим стоїть, від чого наша підсвідоме намагається нас врятувати та захистити нашу внутрішню дитину. Зрозумівши причину та давши собі чесну відповідь, ми можемо не тільки легше вирішити питання, що з'явилось, але й ланцюжок наступних, пам'ятаючи про те, що ми завжди платимо за прокрастинацію певну ціну.
Замість того, щоб обмежуватися однією роллю чи версією себе, потрібно усвідомити, що в кожному з нас живе вся родина. Там і невинна дитина, допитлива, вільна душа, що вміє потурати примхам, слідувати інстинктам і бажанням без осуду, страху чи сорому, і підліток, який полюбляє фліртувати, ризикувати та випробувати межі, і раціональний дорослий, що розуміє сутність речей, планує, встановлює цілі та винаходить способи їх досягти. І обоє батьків, той, хто дбає, і той, хто карає. Добрий любить і піклується, інший підвищує голос, погрожує пальцем та каже: ти мусиш, ти маєш, ти повинен. Уся ця сім'я має бути одним цілим. І коли ми вільні, сім'я всередині нас працює збалансовано. У команді всім раді, ніхто не відсутній і не заглушений, не командує парадом. Дар 14 уроків, які врятують ваше життя. Едіт Ейр.
Звісно, якщо залишитись в гармонії з собою, це не тільки підніме ваш емоційний стан, але і повисить вашу ефективність, що, безумовно, не залишить світ навкруги колишнім. Але що якщо виникає залежність від прокрастинації інших? Коли на ваше життя впливає прокрастинація іншої людини, це може привести до конфліктів та розчарувань. І тут вже неважливо, чи ви схильні до прокрастинації, чи ви не схильні до прокрастинації. Співжиття та робота з прокрастинацією викликає вже напругу. Спостерігати, як близька людина потерпає від того, що постійно відкладає справи, важко.
Особливо, коли ви намагаєтесь мотивувати її, і це не дає результатів. Часто виникає відчуття зради або обману, бо прокрастинатор не намагається пояснити свою поведінку, що тільки посилює напругу в стосунках. Важливо розуміти, що простого рішення немає як для прокрастинатора, так і для його оточення, що може призводити до фрустрації та конфліктів.
Саша не виконує домашніх завдань, і я вже сита цим по горло, що я тільки не пробувала, і вже просто у відчаї, він руйнує власне життя. Він цього не бачить, але я ж бачу, та він все одно мене не послухає.
Стратегія взаємодії з прокрастинацією ґрунтується на глибокому розумінні того, що ця поведінка не лише результат лінощів, а часто має більш складні корені, пов'язані з емоціями, страхами та невпевненістю. Основна ідея полягає в тому, щоб допомогти людині прийняти відповідальність за своє життя, не нав'язуючи надмірного контролю, і навчитися підтримувати її на шляху до власної ефективності. Перше, що треба розуміти, що неможливо повністю викоренити прокрастинацію за рахунок сили або покарання. Замість того, щоб зосереджуватися на боротьбі з нею, варто акцентувати увагу на головному, на побудові здорових стосунків із людиною, яка схильна відкладати справи. Важливо зрозуміти, які емоції чи страхи стоять за такою поведінкою, і як допомогти прокрастинатору працювати зі своїми внутрішніми проблемами. Одною з ключових технік є розбити завдання на маленькі кроки. Допоможіть людині зосередитися на невеликих, досяжних цілях, які можна виконати за короткий проміжок часу. Таймери та обмеження допомагають налаштувати реалістичний ритм роботи. Наприклад, навіть п'ятихвилинні інтервали можуть стати потужним інструментом для перемоги над відкладанням. Прокрастинатори часто схильні до самокритики за невиконані завдання. Нагороди за прогрес і зусилля є чудовим способом підтримувати мотивацію. Ви нагороджуєте не лише фінальний результат, але й окремі досягнення, що дасть людині відчуття успіху на кожному етапі. Тому важливо вчити їх цінувати кожен крок на шляху до мети. Слід пам'ятати, що прокрастинатор – це окрема особистість, яка має свої цілі та переживання. Важливо не брати на себе їхні завдання, а поважати право на автономію. Гнучкість і можливість вибору також допомагають уникати конфліктів. Замість того, щоб тиснути, краще допомагати людині розбиратися у власних страхах та приймати, що помилки є частиною зростання. Конкретні терміни та наслідки мають бути частиною вашої спільної стратегії. Важливо заздалегідь обговорити наслідки невиконання завдання, щоб уникнути непорозумінь. Під час цього важливо не піддаватися емоціям та імпульсивним реакціям. Тайм-аут та спокійний підхід допоможуть ефективніше вирішувати ситуацію. Прокрастинатори часто мають нереальні очікування. Важливо ставити правильні запитання, які допоможуть людині краще зрозуміти, що насправді потребує завдання і скільки часу це займе. Маленькі проміжні цілі допоможуть уникнути перевантаження та поступово просуватися вперед. Нагадуйте прокрастинатору, що їх цінність визначається не лише тим, як добре вони справляються із завданням. Їхні особисті якості, такі як гумор, чутливість чи творчість, мають не меншу важливість. Прокрастинатор має зрозуміти, що не варто оцінювати себе лише через призму продуктивності. Якщо ви маєте справу з прокрастинатором, його поведінка може негативно вплинути на ваше життя, бізнес чи стосунки, створюючи ризики втрати або погіршувати ваш особистий розвиток. У таких ситуаціях важливо подумати про власну безпеку та вжити заходів, виконувати роботу самостійно, знайти іншого партнера або за необхідності розірвати стосунки. Проте прокрастинатори часто є креативними, чутливими і потребують любові та підтримки, що може допомогти вам знайти порозуміння з ними і краще зрозуміти їхні внутрішні переживання. У взаємодії з прокрастинатором основна увага має бути на підтримці, розумінні та спільній роботі над досягненням цілі. Важливо допомогти їм взяти відповідальність за свої дії, не нав'язуючи свій контроль, а підтримуючи та створюючи умови для зростання.